Speak English чернівецьких полісменів навчатимуть англійської мови. Швидко і безкоштовно. Це ініціатива центра «Вікно в Америку». Чи радо відгукнулися на таку пропозицію патрульні, розкажемо далі.
Де розташований найближчий хостел, як потрапити до центру міста, куди можна піти поїсти? Віта розповідає, із такими питаннями від туристів зіштовхуються мало не щодня.
Побажань, бо людей бажаючих дуже багато.
Ясна річ, потрібно відповідати англійською.
І різні є.
Інспектор патрульної поліції каже, володіє іноземною ще більш-менш, а тому хоч якось та може допомогти гостям міста.
Тому і ми прийшли сюди вчити. Мені вже неодноразово доводилося допомагати людям на автовокзалі купувати квитки, тому що велика проблема, їх не розуміють ні касири, ні оточуючі. Дуже гарно треба володіти юридичною термінологією. У мене, якби, я з юриспруденцією мало знайома була до цього, на українській мові знаю гарно і елементарні слова на, на англійській мові. Тому і зараз виникла така необхідність, що юридична термінологія є необхідною.
Підтягнути або навіть вивчити з нуля англійську зголосилися понад сто чернівецьких патрульних.
Вони розуміють, що потрібно, що знання англійської мови це для них в першу чергу потрібно, так як ми також плануємо, будемо спілкуватися, воно дозволить у майбутньому брати участь, можливо, в якихось поїздках в інші держави на обмін досвідом, спілкуватися з поліцейськими інших країн, щоб розуміти, як вони працюють, можливо, щось запозичити, можливо, щось підказати їм.
Навчати поліціянтів запропонували представники центру «Вікно в Америку». Робитимуть це комплексно у кілька етапів. Попередньо усі бажаючі пройшли тести на рівень знання мови.
У них будуть різні викладачі, різні програми, і коли базовий курс підвищить свій рівень, у них піде спеціальна лексика, спеціальна програма вже для поліцейських. Але спочатку їм потрібно буде вивчити ази англійської. Для тих, хто знає англійську вже добре, це буде суто поліцейська термінологія, лексика.
Всі курси для охоронців порядку міста безкоштовні. До розробки спеціальної навчальної програми долучилися як досвідчені мовознавці, так і студенти.
Будемо структурувати, систематизувати ті знання, яких у них, які у них вже є наявні, тому що за результатами мовних тестів реально картина абсолютно різнобарвна, тому маємо врахувати все, і індивідуальні підходи до навчання, і взагалі якось це все в комплексі зробити, щоб було ефективно.
Ті, хто здав попередні тести найкраще, а це двадцять патрульних, розпочнуть заняття вже з початку наступного тижня. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».